Да, ми будемо.
Ще й вони во взводі. От в цьому в клані, блін, во взводі. Так, коротше, їдемо на наше старе місце, я попробую просвітити центр. Їдьте по червоній лінії, бо вони, кромі, напевно, попруться по центрі. Вас світити. Заряджайте ці фугаси.
Я завжди на фугасах. Що, ми їдемо по центрі?
Ми їдемо, ми проїжджаємо і їдемо на центр.
А, я маю на увазі по зеленці, ну ладно, окей.
Ні-ні-ні. Тут ми на по зеленці вже не поїдемо.
Ну, я ж не лагай, як я прошу, не лагай. А то я вистрілив цього, тоді в рудого я навіть не знав, чи в нього попав, чи ні, в мене не висвічувало нічого. Я ж потім побачив, що від нього відлетіло 300 фігів. Клас, 5 пінг, 900, ні, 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 будь ласка, я тебе прошу.
Ну, але ти можеш грати?
Та ні, вроді би йде, типа. Все, все, 40, ну нормально, 40, 40, easy.
Так.
Ой, засвітив на себе.
Одну Заїжджайте з цієї сторони.
Йопта, я дурак.
Що, попало? Чи світять?
Що таке, Назік, що що ти йомає? От, оце йомає.
Та нічого.
У мене попало. Я Назіка своїм тілом прикрив.
Давайте, проїжджайте далі, не зупиняйтесь.
Так, ще б я зупиняв.
Ага, вони проїхали. Зацілю поки що цей виїзд, ви їдьте до мене. Хто там перший їде до мене? Давайте, не зупиняйтесь, їдьте тупо вперед сюди.
Я.
Щоб ми стали до них на прийом, якщо вони вийдуть. Бо цей Арель, це взагалі 240 урона і там 7 секунд КД.
Що нам робити? Що мені робити?
Стаєм, зацілюємо.
Єй.
Назар, заціль зелень. Будемо чекати, може вони стануть на захват якось. Чуєш, Максим? А, добре, коротше, стій там. Все, чекаємо. А Кромвель дав з центру, Максим, тобі?
Так.
А, от він. Не вилазьте, не вилазьте на нього. Зараз я попробую якось об'їхати трохи. Виїжджаю далі.
Ти теж чекай.
Чуєш, Максим, їдь на моє місце, але просто стань за кутом і не висовуйся.
Пацани, лагає, лагає, я нічого не знаю, що робити.
А ти засвітився від нього чи ні?
Стій на місці. Я засвітився.
Та в мене 500, я не таким шагом, ви мене взагалі чуєте? Алло.
Ми тебе чуємо, але не дуже. Не виїжджай вперед, не їдь вперед.
Я вас теж.
Не їдь вперед.
Та не можу, я не знаю, йду.
Їдь, давай назад, просто і все. Зараз все нормально?
Все, вроді впустив.
Все, попустило трохи.
Все, зацільте. Кожен свій кут.
Угу.
Я попробую посвітити центр ще.
Я пам'ятаю, як я Арели на 800 кинув, хочу ще раз.
Ну, да. Якщо в тебе не залагає.
Тихо будь.
Ага, вони.
О, Кромвель, красава.
Красавчик, від'їжджай назад.
Валом.
Чого його не ваншотнув?
О, красава, все, їдьте назад, їдьте назад.
Блін, а рели на 305.
Сірий, а в нас то може зараз зажати?
Самі розберемо.
Ні, Сірий, стій, Сірий, Сірий, вони до нас не їдуть, вони олені.
Я знаю.
Вони тебе бояться. Назік, я перезарядив.
8, 7. Ще 7 секунд. Менше 7.
Я стою на прийомі. Сірий, не виїжджай.
Кромвель, фуловий, фуловий.
Ага, вот той.
Блін.
Все, стійте, не получайте. Я попробую забрати Кромвеля того, що далі.
Ні, Сірий, не спіши, ми заберемо, ми заберемо.
Вище.
Ваншотно, добре, але не вилазьте.
Коротше, я тут того фулового заберу, чи ні?
Ні, Назік, Назік, стій, Назік.
Ні-ні, не вилазь. Тупо не вилазь.
Я той орели.
Заціль, кут заціль і все. Ми чекаємо.
Вони зараз щось...
Я свічу все.
Вірно.
Угу.
Пацани, ви мене чуєте?
Алло, Макс.
Красава. Їду за Арлем.
Там.
Давай. Хто відселявся? А,
Блін, але орели кинув на 300.
понятно. Давайте назад, чуєте.
Так, інший Кромвель. Він вирішив мене, бля, підсвітити, фраєр вирішив.
Сірий, ти дурак, що ти робиш?
Сер, їдь за Кромвелем, їдь.
Все, я від'їжджаю.
Ладно, забий. Ні. Забереш орели, ні?
Ні, не заберу.
Ні, Назік, він не забирай, йому ніхто не сам. Крап. Але ти повезло 8 хп. Назік із лівої сторони. Ні.
Він виніс мене.
Красава.
Красава. <clears throat> Так би мовити, easy катка.
Та не їдь, ми так лагали, я не шарив, що твориться.
Ну.
Два рази орели дав.
Чуть не програли.
Ой, я про кром любую кладку повредив, вообще нормально.
Башня.
Ніхто не стріляв 1200, нормально.